Від дня народження Василя Симоненка минає 90 років, а він не дожив і до 29-ї своєї весни. Образ матері, образ селянки, образ української жінки завжди був святим у його відчуттях і в його творчості, і вже відчуваючи свій трагічний фінал, він насамперед непокоївся про те, щоб його маму не залишили на призволяще, щоб вона мала засоби до існування. І ось один із таких пророчих, жіночих віршів Василя Симоненка «Баба Онися». У баби Онисі було три сини. У баби Онисі синів нема. На кожній її волосині морозом тріщить зима. Я знав на світі багато горя. Страшнішого ж горя нема. За те, коли старість мати зустрічає в домівці сама. Немає тієї біди і муки, як сумно з-під сивих брів дивитись щодня, як онуки ростуть без своїх батьків. За те, що ми в космос знялися, за те, що здорові, живі, я пам'ятник бабі Онисі воздвиг би у центрі Москви. Щоб знали майбутні предтечі в щасливій і гордій добі, що їх горе на утлії плечі Онися взяла собі. Щоб подвиг її над землею у бронзі дзвенів віки, щоб всі, хто проходить повз неї, знімали в пошані шапки. Вірш «Баба Онися» Василя Симоненка, 1961 рік.